На початку року я сама себе зміюкою назвала, ще й коронувала. Скоро кінець року, а корони на голові так і немає. У нас в Україні може собі дозволити одіти корону хіба що Оля Полякова. Є в світі такий вірусняк, який називається коронавірус. Завдає шкоди він мені. Вісім разів приблизно напряму заражалась ним, оскільки запущена система самознищення, це ковідовище чудовище також завдає шкоди моєму організму. Скоро я буду на мілі. Нолік. Було б добре, що в моєму житті знайшлася ця людина, багата, впливова, яка допомогла б мені в моїх починаннях, планах вести п'ять каналів, навіть заспівати на сцені. І у трьох аж концертах. А в такій складній ситуації я була в сімнадцятому році. Але тоді здоров'я було більш сильніше, ніж зараз. Тоді мені допомогла чужа людина. Було в мене всього-навсього сто сорок доларів. сто доларів я залишила мамі мого чоловіка, а сорок доларів взяла з собою в Прагу. Тоді Вітя закінчував третій курс. Цього ж року, сімнадцятого вересня, його вбили. І зараз така ситуація. В лікарні мій тато. Шансів на життя двадцять процентів. Я вже говорила, якщо у людини чи дитини є тато і мама, значить у них є два крила. Поки що у мене ще є два крила.
Хочеться попросити у тих людей, які мене чують. Якщо вам не важко, зробіть добрий жест, підпишіться на мій канал. Шпаргалка для мільйонів людей. Постараюся вас не підвести. Навіть не маючи сили здоров'я, записувати вам відео для того, щоб ви мали шанс перестрахуватися і не попасти в таку западню, в яку попала я. Можете підписатись у Фейсбук групу. Вона називається ідентично. Шпаргалка для мільйонів людей. Буду вдячна всім, хто зробить такий жест і підтримує мене у важкий час. Дякую. А зараз, щоб не плакати, заспіваю пісню українською мовою, яка буде в третьому моєму репертуарі. І називається вона «Сонцем стану». Отож, послухайте цю пісню. Сонцем стану, зіркою вночі, шляхом буду в тумани дощі, орієнтиром в твоїй душі, лиш скажи, куди плисти. Ніжним вітром буду я, синім морем буду я. Можеш розказати мені все, вислухаю я. Кожен раз, коли твій погляд зникає, тікаєш ти, завжди буду біля тебе я, лиш скажи, куди плисти. Сонцем стану, зіркою вночі, шляхом буду в тумани дощі, орієнтиром твоїй душі, лиш скажи, куди плисти.
Сонцем стану, зіркою вночі, шляхом буду в тумани дощі, орієнтиром твоїй душі, лиш скажи, куди плисти.